На Вінниччині з робочим візитом перебували чеська та румунські делегації. Начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов зустрівся з представниками Ліберецького краю Чеської Республіки та Ясського повіту Румунії, які тривалий час співпрацюють з областю. Сергій Борзов подякував іноземним партнерам за підтримку.
Рубати взаємні відносини для того, щоб
Ліберецький край прихистив дітей-сиріт з нашої області під час війни, надав допомогу внутрішньо переміщеним особам.
дякувати вам в особі Ліберецького краю за те, що ви допомагаєте Вінницькій області. Ми слідкуємо за міжнародними подіями і хочемо подякувати також чеському уряду за відверту проєвропейську позицію.
Наразі співпраця з чеськими партнерами лише посилилася. Завдяки їх фінансовій підтримці впроваджується проєкт у закладі соціальної сфери.
В рамках, зокрема, нашого партнерства з Ліберецьким краєм, з ініціативи начальника обласної військової адміністрації Сергія Борзова і гетьмана Ліберецького краю Мартіна Пути були проведена відповідна робота, і Ліберецький край прийняв рішення і виділили кошти в розмірі 200 тисяч євро. І сьогодні ми з цією делегацією завітали в цей заклад, щоб показати, що вже розпочаті демонтажні роботи.
Представники чеської делегації запевнили, що й надалі підтримуватимуть Вінницьку область.
Для нас важливо бачити, куди пішли ті кошти, 200 тисяч євро, які Ліберецький край надав вам на реконструкцію одного з поверхів даного будинку престарілих. Для нас це важливо бачити, куди йдуть ці кошти і як то все буде далі виглядати. Хочу запевнити вас, що такі проекти ми будемо підтримувати і надалі, тому відкриті до будь-якої співпраці.
З робочим візитом Вінниччину відвідала секретар Яської повітової ради Румунії Лакраміоара Верніка Даскалеску. Як наголосив очільник області, за майже 18 років співробітництва вдалося втілити чимало спільних проєктів.
Допомагаєте і за те, що ви попри війну.
А на початку повномасштабного вторгнення саме Румунія надала нашій області допомогу в експорті сільгосппродукції.
Дуже велика подяка Румунії за те, що одна Румунія дала змогу нам вивезти і продати зерно, тому що Вінниччина є здебільшого сільськогосподарським регіоном. Ми сподіваємося, що після війни, коли все буде добре, ми поруч з нашими сусідами будемо потужним інфраструктурним таким східноєвропейським хабом.
Іноземні гості відвідали також сучасний реабілітаційний центр, де відновлюють своє здоров'я після поранень ветерани війни.
Я дуже вражена тим, що країна, яка в важкому стані, в стані війни, продовжує заботитись про своїх громадян і надавати на високому рівні належний догляд даним громадянам. В нас вже були проекти разом з Вінницькою областю в соціальній сфері, і ми будемо продовжувати.
Під час зустрічі сторони обговорили можливості подальшого партнерства у різних сферах. Також запропонували розглянути пропозицію щодо оздоровлення у Ліберецькому краї дітей, які постраждали від війни та втратили батьків. Вінниччина відкрита до впровадження нових ініціатив з чеськими та румунськими партнерами.